Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, у нас гоночка. Та тут різні тачки. Тобто там Lamborghini. Тобто цю я випробував. Давайте ось цю Lamborghini візьмемо. Прекрасна погода. Асфальт прекрасний. Більше 18 кілометрів нам треба проїхати. Давно не було такого типу гонок. Так, поїхали. На Lamborghini Галардо. Та дайте проїхати. Ніяк не дадуть проїхати. Так, я вже на максимальній швидкості. Щоправда, я не зрізав шлях, тому що щось я завтикав трохи. Провтикав. Ну, зато прискорився. Тут пряма вже далі йде. Так, по зустрічній буду їхати. Ох, було досить близько. Так, я на другій позиції. Прискорююсь. Уже в лідерах. Поворот. О! Повезло, що не аварія. Так, скорочу я шлях на цей раз. Ось так боком. Нічого собі. Оце обійшов мене.
А він розумніший за мене. Ну, гаразд. Зараз прискорюсь. Та ми одночасно прискорюємось. Тільки я довше прискорююсь за нього. Ох. А, врізався в тачку трафіка. Так, боком. Прискорюємось, та дай проїхати, йди ти лісом. Прискорюємось. Так, більше 5 кілометрів до фінішу залишилося. Знову поворот. І чого зупинився посеред дороги? Він хоче, щоб я врізався. Нічого собі. Він мене об'їхав все ж знову. Прискорююсь, та дай. Засранець закрив дорогу мені до зрізу шляху. Бісовий чувак на мустангу тому. Через нього я знову на другій позиції. Прискорюємось. Менше 2 кілометрів до фінішу залишилося. Ех, та скільки трафіку під кінець тут набралося. Я не знаю. Воно фінішна смуга. Так, в лідери вирвались перед фінішом. Золота медаль. Винагорода мене очікує. Нова тачка. Mercedes-Benz McLaren. О, нічого собі. Більше одного лимона коштує така тачка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!